Влаштувався до обласної військової адміністрації, щоб шпигувати за ЗСУ. На Запоріжжі Служба безпеки України спіймала крота російських спецслужб. Як інформують у відомстві, чоловік був на посаді головного спеціаліста відділу кібербезпеки. Таким чином він мав доступ до сервісів держустанови і намагався отримати дані про дислокацію Збройних сил України та оборонні закупівлі. В українських спецслужбах повідомляють, що зловмисник до того, як влаштувався до ОВА, працював на підприємстві, яке обслуговувало військову техніку. Перейти на бік окупантів чоловік вирішив у вересні цього року. Свою допомогу пропонував у російських чатах. Крота затримали вчасно, він не встиг передати інформацію окупантам. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років за ґратами. Надія Ковальчик, телеканал НТА.